Як оформити електронний страховий договір ОСЦПВ? Крок перший. Необхідно обрати страхову компанію. Для цього ви можете перейти на сайт МТСБУ та ознайомитися з переліком компаній. Крок другий. Вам необхідно знайти та перейти на веб-сайт страховика або його представника. Крок третій. Необхідно знайти потрібну сторінку на сайті, відкрити форму та заповнити основну інформацію для оформлення договору. В договорі має бути вказана основні відомості про страхувальника. Перелік основних даних для фізичної та юридичної особи ви можете переглянути на екрані. Також необхідно вказати в договорі відомості про транспортний засіб, щодо якого укладається договір страхування. Крок четвертий. Після заповнення інформації вам необхідно підписати електронний договір страхування у запропонований страховиком спосіб та провести оплату страховий платіж. Крок п'ятий. Отримати від страховика підтвердження укладання електронного договору страхування у вигляді візуальної форми. Крок шостий. Перевірити дійсність виданого електронного страхового договору на сайті МТСБУ. Крок сьомий. Рекомендуємо роздрукувати про всяк випадок візуальну форму електронного договору та мати її при собі. Бережіть себе.